Вітаю вас, моя люба українська рукодільна спільнота. Мене звуть Олена, і вже за такою гарною традицією наприкінці кожного місяця я роблю відеозапрошення до спільних проєктів циклу «В'яжемо українською». Чесно кажучи, я вже не планувала цього місяця робити таке запрошення. Я планувала просто зробити оголошення у спільноті на своєму каналі про початок наших спільних проєктів, але дівчатка в чаті наголосили, що ці, ці саме запрошення, вони необхідні, бо не всі знають про ці спільні проекти і, можливо, саме ці запрошення були таким початком вашої ютубної кар'єри. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як саме ви дізналися, дізнаєтеся про початок цих всіх спільних проєктів. Зараз я е, хочу розповісти вам загальні правила і умови до всіх чотирьох спільних проєктів, а вже потім про кожен спільний проєкт я розкажу більш докладніше, але хочу сказати, що е, цикл спільних проєктів «В'яжемо українською» на серпень місяць я оголошую відкритим. Отже, в цих спільних проєктах можуть приймати участь блогери з усіх інтернет-платформ, будь то YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, усюди, де у вас є ваша глядацька аудиторія, будь ласка, долучайтеся до нас. Можуть приймати участь будь-які види ручної роботи. Все, що ви робите власними руками, вам приносить задоволення, надихає і дає якісь ідеї для втілення вашому глядачу. Будь ласка, показуйте ці вироби і нам. Для цього вам потрібно, щоб долучитися до нашої спільноти, пройти вниз під цим відео в інфобоксі, буде посилання на чат. Чат називається «В'яжемо українською». Ви долучаєтеся, доєднуєтеся до нашого чату і стаєте членом нашої родини, приєднуєтеся до, до нашої спільноти. В цьому чаті ви знайдете дуже велику кількість гілочок. Ці всі гілочки стосуються моїх власних спільних проєктів. До кожного спільного проєкту окрема гілка. Є гілка General, туди ви, як тільки долучаєтесь, ви туди потрапляєте в цю гілочку, доєднуєтесь. І, будь ласка, якщо ви хочете приймати участь в цих спільних проєктах, напишіть про себе щось коротенько. Хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь, чи маєте ви якусь сторінку або канал, що б ви хотіли, там, просто спілкування з нами або спілкування в спільних проєктах. Розкажіть нам про себе, нам буде дуже цікаво. Цей чат не лише для того, щоб приймати участь в спільних проєктах. Ви можете просто з нами спілкуватися. Це Така велика в'язальна рукодільна спільнота. Це така велика сім'я, в якій ми спілкуємося, плачемо, сміємося, даємо поради, питаємо поради. Все, що вас турбує на даний момент, навіть не тільки по в'язанню, будь ласка, пишіть нам в цій гілці General. Ми обов'язково вам допоможемо і дамо або якусь пораду, або просто поплачемо разом з вами. Так, тепер давайте стосовно цих спільних проєктів. Як я вже сказала, в цих спільних проєктах можуть приймати будь-які платформи, будь-які види рукоділля. Для того, щоб прийняти участь, ви заходите в чат і даєте посилання в тих гілочках, де саме ви хочете прийняти участь. Якщо ви хочете прийняти участь лише в стартах, ви заходите в гілочку старти і кидаєте посилання на свою сторіночку або канал. Якщо у вас немає ні каналу, ні сторінки, а ви хочете поділитися якоюсь радісною такою новиною стосовно початку якогось процесу або завершення якогось процесу, ви можете приймати участь в чаті. Не обов'язково приймати участь, робити якісь відео. Достатньо зробити світлину вашої, наприклад, ви хочете прийняти участь в стартах, ви робите світлину пряжі, інструменту, можливо, у вас є якась світлина, яку ви там хочете зв'язати джемпер, ви знайшли цю світлину на просторах інтернету, ви показуєте нам цю світлину, показуєте інструмент, пряжу, з чого саме ви будете робити цей виріб. І в кінці тижня ви показуєте, що ж у вас все-таки вийшло з цього зробити. Або якщо це, наприклад, кубики, ви також показуєте на початку тижня світлиночки нам, що саме ви берете в роботу, і вже наприкінці тижня ви показуєте, що ж вам таки вдалося зробити. Або в тижні визволення ви хочете показати фініш своєї роботи, ви показуєте ваш джемпер, який він в понеділок, який він до, і в кінці тижня, який він стає після. Тобто ви в, у нас в чаті «В'яжемо українською» ви можете це робити у вигляді світлинок. Якщо ви робите це у вигляді, зможете зробити це у вигляді відео, будь ласка, робіть, виставляйте ці коротенькі відео у нам також в чатах. Для чого мені потрібні ваші посилання на канали? Я кожного спільного проекту напередодні, там десь за декілька днів до початку спільного проекту, я формую списочок всіх учасників, які приймають участь в цьому спільному проєкті. Я прописую ваше, ваш нік, як ви в нас йдете по чату, прописую назву вашого каналу або сторіночки на інстаграмі і даю посилання, щоб глядач, коли захоче подивитися, хто ж приймає участь в цьому спільному проєкті, натисне на посилання, він потрапить на ваш канал, Подивиться ваші, що ви робите, підпишеться під вас і, можливо, ви станете його улюбленим блогером. Для цього мені потрібні посилання на ваші сторінки і канали. Я потім формую списочок. Цей списочок я виставляю в чаті напередодні спільного проєкту. Ви маєте його перевірити себе на наявність там, на правильність, щоб не було помилок, бо буває таке, що я десь щось не натиснула, якусь крапку або якусь букву неправильно зробила. І трохи, ну, буває незручно, коли людина каже, що мене звуть там не так, а ось так. Тоді е, я виправляюся, це нічого, не, не нічого страшного, це ми всі люди, ми все це робимо, не, не роботи роблять, а робимо ми, пишемо вручну це все. Тож, ви маєте перевірити себе на наявність, на помилки, я потім це повідомлення закріплюю в, в гілочки. І вже коли ви викладаєте своє відео на YouTube або в, в Інстаграмі, ви копіюєте це повідомлення. Як саме це зробити, бо буває так, що дівчатка запитують, як це зробити. Я спробую зараз зробити таку маленьку підзйомочку, і в кінці відео, кому цікаво буде, я в кінці відео цю підзйомочку поставлю. Ви копіюєте це повідомлення і вставляєте його в опис під своє відео або під, в Інстаграмі під вашу світлинку. Якщо сильно багато е, в списку учасників, я знаю, що в Інстаграмі там обмежена кількість символів іде, ви можете половину виставити в опис, а половину виставити в закріплені коментарі. Також тако, можна також це зробити. Після того, як ви зробили відео, там закинули його на, на YouTube, воно у вас уже на YouTube проглядається. Поділіться цим відео з нами в гілочках обов'язково. Натисніть «Поділіться» і закиньте його в гілочку. Наприклад, якщо ви в стартах, то закидайте саме в старти. Не кидайте його в загальну гілку, кидайте в ті гілки, в яких ви приймаєте участь. Це для того, щоб наші дівчатка, не, не лише український глядач на Ютубі, а щоб і наші дівчатка змогли вас також переглянути. І буде до вас також велике прохання. Якщо ви приймаєте участь в цих спільних проєктах, то підтримуйте своїх коліжаночок і також переглядайте їхні відео, ставте вподобайки, пишіть їм коментарі. Ви самі розумієте, що ну, ми маємо підтримувати свого, свою сестру по, <laughs> по рукоділлю, бо хто як не ми. І самою головною, ну скажімо так, не то що обов'язковою, але ну, таке буде бажання. Будь ласка, робіть всі ваші відео українською. Бо в нас чат називається і цикл цих проєктів називається «В'яжемо українською». Будь ласка, всі ваші відео мають бути українською мовою. Ми маємо просувати український YouTube, ми маємо, як, як блогери, мотивувати глядача розмовляти українською. Більш того, ми як ведучі медіа, ми обов'язково повинні свої відео вести українською, бо ми живемо в Україні. Ну і обов'язково, щоб ваше в'язання і ваше рукоділля в цих спільних проєктах було в задоволення, без примусу, скільки ви можете, ніхто ні за ким не женеться, ніхто нікого не наздоганяє. Ми не робимо п'ятирічку, ми робимо все в задоволення. Один рядочок – це вже робота, тож не потрібно стидатися маленьких просувань, це все наша праця, тим більше зараз такі умови, що не завжди є можливість робити великі просування. Тож все робимо в задоволення і маємо гарний настрій для цих спільних проєктів, бо без гарного настрою наші вироби, вони просто будуть ніякі. Ну, а тепер давайте про кожен спільний проєкт окремо. п'ятого серпня в нас розпочинається шалений тиждень стартів. В цьому спільному проєкті ми розпочинаємо щось новеньке. На початку тижня або кожного старту показуємо процеси, що ми хочемо зробити, показуємо матеріали, з чого ми будемо робити. І в кінці тижня, вже в неділю, ми показуємо, що ж нам вдалося стартонути, що не вдалося, що, які плани в нас здійснилися, які не здійснилися, бо буває усіляке. Тому наприкінці тижня ми робимо заключне підключення і вже виставляємо в неділю або до обіду понеділка наш звіт. Далі на наступний тиждень, з дванадцятого серпня, в нас починаються магічні кубики. Цей спільний проект не для всіх, а для багатопроцесників, не для слабоду, не для слабкодухих, як я кажу. Ви маєте мати шість розпочатих процесів, ну хоча б п'ять, ну ладно, чотири, дозволяю чотири, бо можна декілька процесів зробити під двома номерами. Для чого саме шість? Бо ми будемо грати по кубиках. На початку тижня ви формуєте свій список, прописуєте кожен процес, виставляєте на нього маркерочки і показуєте нам ці процеси, показуєте нам цей список. І протягом тижня я буду напередодні кожного дня кидати в чат, в гілочку «Магічний кубик» коротесеньке відео про те, які саме номери ви будете просувати на той чи інший день. Кубики буде два, для того, щоб у вас була альтернатива вибору. Хоча я бачу, що з цими відключеннями світла вже, <laughs> напевно, треба виставляти і третій кубик. Але чому, ну, два, щоб ви змогли самі вибрати, який процес вам Зручніше в'язати саме в цей день. Показуєте, ну, бажано б було б, щоб ви, якщо випадає декілька разів якийсь один процес, якось у нас у липні місяці двійка випадала чотири дні поспіль, то виставляйте кожен раз новенький маркер, щоб ми бачили, в який день ви скільки змогли просунути. Ну, мені здається, що так цікавіше і глядачу дивитися, як саме ви в який день цей процес просували, і вам цікавіше знати, скільки в день ви змогли просунути саме цього джемпера або ще чогось. П'ять днів ми будемо грати по кубиках, по, по п'ятницю включно. В нас у всіх спільних проєктах субота – це день тиші. Ми в цей день не знімаємо відео, ми тихесенько собі просуваємо щось, або байдикуємо, або вихідний день собі влаштовуємо. <laughs> Це не через, не, не через якісь там забобони, або ще ви можете неділю або п'ятницю зробити на суботу, а, суб-, а п'ятницю зробити вихідним днем, або в середу зробити вихідний день, а в суботу це все просувати. Це за вашим бажанням. В неділю ви робите підсумки, що вам вдалося помагічити, які процеси вам вдалося взяти в роботу, які не, не вдалося взагалі взяти, бо бувають такі моменти, що кубики можуть і не випасти, можуть випасти всі, а можуть не випасти взагалі якісь там декілька кубиків. Тож це життя, це магія, це не від мене залежить. Тож в неділю ми робимо підсумки, і вже в неділю і до обіду понеділку ми викладаємо наші відео. До речі, <laughs> це були правила, скажімо так, до блекауту. Зараз, коли у вас є можливість викладати відео, тоді викладайте. Це зараз, це, це я вже за, по інерції, знаєте, кажу, там до обіду понеділка. Ні, це не обов'язково. Ви можете це робити, бо зараз такі умови, що ми не залежимо, ми залежимо від ДТЕК. Далі з дев'ятнадцятого серпня в нас починається тиждень вільної людини. Це взагалі, знаєте, такий тиждень, коли ти робиш все, що ти хочеш. Тут немає ніяких правил, немає ніяких умов. Все, що робить вільна людина, кабачки закручує, я не знаю, там малює, ремонт робить, я, ну, там, все, що ви от сьогодні забажали зробити, будь ласка, ви вставляєте в цей тиждень вільної людини. Покажіть нам, якщо є можливість, покажіть вам, нам ту стіну, яку ви будете зафарбовувати, або які шпалери ви будете сьогодні клеїти на ту стіну, або той, ту кучу помідори, яку ви хочете законсервувати, або, не знаю, або ту картину, яку ви хочете намалювати, і покажіть вже те, що у вас вийшло наприкінці неділі. Нам буде дуже цікаво подивитися, скільки банок консервованих помідор у вас вийшло.
І вже наприкінці місяця, з двадцять шостого серпня по перше вересня, в нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. В цей теж тиждень ми беремо ті процеси, які вже на фінішній прямій, які ви зобов'язуєтесь завершити. Покажіть нам на початку тижня цей виріб, що саме вам залишилось завершити, і в кінці тижня покажіть цей виріб уже в готовому стані. Нам буде дуже цікаво подивитися на вашу готову роботу. Всі дати повністю я пропишу внизу під цим відео в інфобоксі. Там я залишу списочок, там буде посилання на чат «В'яжемо українською». Ну і, напевно, ще якісь, щось іще щось залишу. А, і там я залишу посилання на, на як стати спонсором на моєму каналі. Спонсорство на моєму каналі – це ваші донати на потреби Збройним силам України. Все, що ви закидуєте мені в спонсорство, воно потім піде на закупівлю необхідних матеріалів на фронт або у шпиталь. Отже, якщо у вас будуть запитання стосовно цих спільних проєктів, більш докладніше, пишіть або в коментарях під цим відео, я обов'язково відповім, або пишіть в чаті, дівчатка обов'язково вам також нададуть пораду і підкажуть, що саме робити і як робити. Бо я не завжди буваю в чаті, <laughs> але в мене є там мої рідні, які мене виручають і допомагають порадами. До зустрічі в наших спільних проєктах циклу «В'яжемо українською». Хай цей місяць у вас буде плідним, хай ваші старти будуть без перев'язів, всі розпочаті процеси. Хай у вас дуже гарненько вам допоможе магія просунути ваші вироби, і хай обов'язково наприкінці місяця у вас буде велика купа готових робіт. Люблю вас, обіймаю. З вами була ваша Олена. Бережіть себе.